Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде відео про мою СЕС. Ось так виглядає конструкція. Навісик. Це самий оптимальний варіант, який в мене був. Тут 8 сонячних панелей. Ось панелі 2, 2,30 на метр 28, по-моєму. Ось так вони виглядають. Чистенькі, гарненькі. І я їх не мию зараз. То був мив. Зараз вистачить заряд. Зараз подивимося, скільки видає. Що можу сказати? Це сонячна станція у нас більше ніж півроку. В принципі, мене все влаштовує. Тільки сонячних панелей мало. 8 штук. Мало. Буду докупляти. Буду докупляти. Така ось конструкція. Дивіться, профтруба. Кріплення я купляв самих панелей там спеціальне. Так, ось. Дивіться, хоп. І там скрізь кріплення спеціальне купляв. А так все звичайна профтруба. 25 на 40. Все поварилося, поставилося, змонтувалося. Труби бурові. Дивіться, жирно все пофарбував і все класно. Чим це коцнув, вже, а, напевно, тоді я фарбував. І не бачу, бачите? Труби тест підігнав. Коротше, конструкція мені вийшла на оце, що ви бачите. Так, метал на каркас кріплення. Ну, коротше, 5000. Плюс-мінус там пару копійок. Не дорахував, не порахував. Оце так не пообрізав. Тут ось заглушку поставив. Але що тут воно ржавіє, я так і не розумію. Тут заглушечка, тут чи туди якось вода попадає. Може, через отвори, де болти заходять зверху. Ось отут зверху. Так, ну ладно. Коротше, все, конструкцію показав. Отак воно виглядає. Як буде більше, бо треба додати панелі сонячні, то взагалі буде класно. Машинка буде заходити і буде навіс. Так, конструкція, по цінам пробіжимося. Конструкція, я вже сказав, вийшла 5000 мені.
Потім сонячні панелі з доставкою 8 штук мені стали. Так, панель 550 Вт. Jinko Solar. Зараз покажу. Ось, дивіться. Jinko Solar. 550 Вт. Двохсторонні. Стали мені в 40 тисяч гривень. Це в тому році. В принципі, по цінам зараз ціни такі самі. Навіть щось трохи десь і дешевше. Так, отак в мене йде провід зверху. Провід купляв спеціальний. Отак, отак. Там заходить і заходить в гараж. Інвертор у мене в гаражі і батарея в гаражі. Інвертор Anern 6200. Замовляв я цей інвертор в Китаї на AliExpress. Це перше моє замовлення взагалі на AliExpress. Хвилювався, ну, в принципі, він приїхав буквально за 3 неділі. Приїхав дуже класно запакований. Верхня коробочка була трошки пожмакана. Ну, а всередині, ну, взагалі, просто супер, молодці. От реально молодці. Запакували класно. Так, інвертор мені вийшов. Зараз дивлюсь, я тут все собі позаписував. Інвертор вийшов 11 500 на 6,2 кВт. Отака ціна. Так, тепер що у нас по цьому? Батарея. Ось батарея. Отакі ці, такі дані. Заявлений як 7,7 кВт виробником. Ну, наскільки я так зрозумів, що тут 7,7 немає. Стоїть в мене ось запобіжник на 150 ампер. І отак виглядає батарея. Так, батарея на 7,7 кВт, літій іоній. Вийшла мені, оце типа без оцього табла була б дешевше, а з таблом, так, табло як буде, ну, коротше, ви зрозуміли, на 2,5 тисячі дорожче з екранчиком. Батарея вийшла мені 40 тисяч 500 гривень. Ось отака. Отакий такий ящик, такі ось ручки. Ну, коротше, маємо, що маємо. Ну, на батареї, я так розумію, мене взули.
М'яко кажучи. Так, що по цьому? Провода ось отак в мене заходять. По підключенню. Дивіться, все я монтував сам. Батарею ставив сам. Інвертор сам. Провода кидав через горище в будинок. Там автомати стоять сам. Потім каркас робив сам, панелі сонячні сам кріпив. Коротше, все я кріпив сам. Мені приїхали, ой, майстри. Майстри, майстри. Коротше, приїхали майстри і за підключення всього ось цього взяли 11 500. 11 500 гривень. Я рахую, це нормально, навіть там з тими мінусами, коротше, які були. Ну, то таке, там мені не поставили ні автомату такий на сонячні панелі, а він потрібен, ні захисту ніякого. Ну, коротше, то таке. Навіть з такою роботою. А, до речі, там якийсь автомат стоїть в мене в будинку, що там стоїть запобіжник. В принципі, один автомат вони поставили. Коротше, вийшло 11 500 гривень за роботу. Но, щоб ви зрозуміли, для контрасту, інші майстри мені нарахували це в тому році. Зараз, я думаю, їх попустило. Інші майстри мені нарахували 25 тисяч гривень. 25 тисяч. 600 баксів. Народ, ну ви що? Ну, я так і сказав, кажу, ваші хлопці що, з глузду з'їхали? Ну, то реально багато було. Я розумію, що всяка робота має оплачуватись і ціну. Ну, не космос ціну, ну хай 15 тисяч, ну не 25. Коротше, доробляв я сам ось ці всі нюанси, запобіжник ставив сам, потім провода ось ці коротші робив, бо мені зразу сказали ці майстри, що я робив, що мені робили, що треба зробити отакий столик, щоб ближче було до інвертора, щоб провода коротші були. Я прийшов, батарея стояла на підлозі під столиком, <laughs> і виходить, провода по 1,5 метра були, чи кабелі ось оці. І мені порекомендували їх вкоротити. Я вкоротив. Ну і плюс я ж столик вже зробив. Тобто оцього столика в мене не було, я його спеціально робив. Розумієте? То виходить, і це я все переробив сам, щоб були коротші провода. Коротше, батареї в ось таку погоду, як оце зараз, нам вистачає з головою на день. Взагалі, оце зранку до ранку вистачає. Ну, зараз глянемо, що видає. Дивіться, зараз видає 946 Ну, коротше, кіловат видає, виходить. І що у нас зараз десь без 20 12 по годині. Получається, в принципі, видає непогано. І це вже бойлер у нас вже нагрітий. Я бойлер ввімкнув з самого ранку. Він, бо встали, якого самого ранку? В 9:30 встали, то 82% було на батареї вже заряджено. Бойлер на 80 літр у нас вже заряджений. Все, він вже нагрітий. Бойлер я вмістив, щоб ви зрозуміли, у нас на горищі. Так, що ще сказати? В принципі, блін, ну мені подобається. За оці 6 місяців, які 6, більше, 8, напевно, вже десь 8 місяців. У нас, я не знаю, коли світло вимикають. І все. Просто шикарно, шикарно. Мінус, звісно, зимою. Зимою. Оце ж на зиму потрібно більше сонячних панелей. То, що там похмурі дні, то зимою, звісно, воно взагалі там мало видає. Напевно, десь 30 Вт, ой, 30 кВт в місяць видає. Ото така ситуація зимою. Зимою 3 місяці, виходить, навіть 4 місяці, коли оце хмарно і так далі і тому подібне. Так собі. Ну, коротше, майже нічого воно не видає. Оце на весна, літо, осінь просто шикарно. Просто шикарно. Хоча і зимою свої плюси інвертора і акумулятора які? Інвертор заряджає акумулятор, і у вас постійно є електроенергія. Навіть якщо світло довго вимикали, ми в економному режимі, тут хай 6, мені говорили, що тут 6 кВт. В економ режимі ми були світлом. Тобто інтернет є, є, світло є, є. Чудово, чудово. От і все. В принципі, я кажу, я задоволений. Будемо докупляти сонячні панелі. З мінусів оце ж тільки зимою. Оце і весь мінус. Отак. І плюс з мінусів, що готуйтеся, якщо будете наймати людей. Зараз то я думаю, що не дуже злуплять. Ну, якщо буде ажіотаж, то злуплять з вас нормальні бабки. Добре, що я, до речі, консультувався Ігор Нісадім, є такий YouTube канал, і майстер Павло. Консультували мене, я їм дуже вдячний, все супер. Оце завдяки, в принципі, перший мій дзвінок був по сонячній цій всій темі до майстра Павла.
Все, люди консультують, не за всі гроші світу, все чудово. Був нюанс в мене з майстром Павлом. Ну, він був зайнятий, він просто мав би сказати, що я там зайнятий і так далі і тому подібне. Ну, повибачався, людина повибачалася, все класно. Після того ми з ним ще працювали, все чудово, питань немає. Так, ціна питання моєї сонячної станції у 2024 році стала, якщо я не помилився, 125 тисяч гривень. Плюс-мінус. От і все. А ви думаєте і рахуйте. До речі, не забудьте поставити вподобаєчку, написати свої думки, коментар написати і підписатися. І обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і бажаю всім, як завжди, всіх благ. Бережіть один одного і допомагайте Збройним силам нашої країни. Всім пока, бережіть себе, друзі. Пока.